Ось у цьому лісі, Лукаше, оселимося.
Всі люди, русалко, різні.
Я не терплю людей. Давай проженемо.
Чиясь сопілка розбудила мене від зимового сну.
Не задивляйся на людських хлопців, це небезпечно.
Лукаш так грає. Я Мавка, береза – сестра моя.
З тобою, Мавко, хочу бути я навіки.
Килино, моєму сину потрібна така, як ти.
Будемо, килино, ми разом з тобою навіки.
Я не потрібна людям. Хочу знову жити з вами.
Мавко, будь зі мною, кохання тільки заважає, а до людини ще й вбиває.
Мавко, ти швидше Лукаша забудеш під землею.
А Лукаш тепер вовкулака дикий? Забуття не суджено мені, і Лукашу я людську подобу повернула. Я мрію побачити коханого.
Він волоцюга, але мій.
Мені вже набридла ця відьма.
Зіграй, Лукаше, дай голос моєму серцю.
Верба, сопілка, Мавко, я тебе занапастив.
Ти душу дав мені, грай музику кохання.